Слава Ісусу Христу! Ще мушу перепитати отця Тараса, що то означає пильно дбає, щоб молодіжне душпастерство розвивалося. Ну так чи інакше, мені мило і приємно сьогодні бути з вами. І зі своєї сторони хочу дуже подякувати вам, що кожен з вас десь при своїй зайнятості, при своїх обов'язків, яких ніколи в нас не бракує, правда, знайшли час, щоб побути разом. Що дуже-дуже вам дякую, що ми можемо сьогоднішній вечір провести разом. Дуже часто у сучасному суспільстві і молодіжному середовищі християнському повторюється, що Бог любить нас. Та любить. Але як та любов Божа виражається? І саме про то хотів би сказати декілька слів в контексті презентації сьогоднішньої праці нашої молодіжної комісії. Бог в своїй любові творить людину. Як ви в житті переживаєте якусь радість в житті, то що тоді хочеться? Тою радістю ділитись, правда ж? Чи як хтось переживав радість, то так закривав двері, виключав мобільний? Ні. Якщо ти досвідчуєш радість, а остаточна радість – це любов, ти що хочеш ділитися? Якщо ти маєш якусь приємну, милу вістку, ти хочеш іншим передати. Велике благо, що тепер маємо мобільний, скайп, інтернет і багато інших засобів комунікації. Подібно, що ми були свідомі є з Богом. Бог, який є любов'ю, не міг сам собі ту любов переживати. Він хотів ділитися тою любов'ю. І Божа любов – те, що Він створює людину. Кожний з вас, і я також, ми є плодом Божої любові. Бог сотворює людину, бо хоче, щоб вона досвідчила частину тої Божої радості. Тому наше життя – це дар Божої любові. Знаємо, цю любов не поцінили люди Адам і Єва через свій вчинок. І тоді приходить Ісус Христос, який є виразом цієї любові до людей.
А знаємо, що місія Ісуса Христа була досить короткою, 33 роки життя, 3 роки активної праці. І тоді, як Господь мав відходити, Він встановлює своїх апостолів, щоби апостоли цю несли вістку про цю добру новину, або, як ми іншим словом називаємо в грецькій мові, Євангелія, про Бога, про це спасіння, яке приніс Христос. І апостоли, як люди, також мали помирати, а більше з них віддали своє життя через мучеництво. Цю свою місію з зарядженням Господа передають тим, кого ми називаємо єпископами. А єпископи, в свою чергу, беруть собі помічників, священників. Єпископи творять різні структури, які ми називаємо тепер патріархії, єпархії. А в самих єпархіях творяться також різні структури, які допомагають єпископу, а остаточно Богові, звістувати людям про цю добру новину і про Бога. І тому, коли ми сьогодні говоримо про презентацію праці молодіжної комісії, це є структура, це є особи, яким Господь поклав місію свідчити про себе. І цього я дуже хотів би побажати для отця Тараса і для тих, що працюють з ним в комісії. Свідомості того, що Бог очікує на вас. І не тільки Бог очікує на вас, а Бог певний вас. І що будьте також певні цього, що Бог поставив всіх вас в цьому місці. І що Бог дає вам спроможності, сили робити, діяти і нести. Що ви не є припадкові на цьому місці. Що Бог дає вам всі спроможності і можливості, і здатності. Бо ж саме цього деколи кожному з нас бракує. Погляньмо, як ми дуже часто дивимося на наше життя. О, коли би були б інші обставини. О, коли би був би інший керівник. О, коли б були інші підлеглі. О, коли був би інший священник. А священник каже, коли були б інші парафіяни. Нам завжди щось не так, хтось не так. Зичу, отче Тарасе, і все, ваша комісія відчути, що все у вас так, як в сучасному світі кажуть, все окей. Що Бог всім вам Все вам дав, всім нагородив для успішної праці. Саме тої певності в Бозі зичу вам. А всім вам зичу відчувати того, що комісія покликана для того, щоб співпрацювати. Звичайно, ми, українці, у нас є велика проблема до співпраці. Один з моїх співбратів-єпископів колись сказав таку річ, що, напевно, в уставі кожної політичної партії на самому початку треба писати: «Ми, українці, страшні індивідуалісти, хуторяни, але незважаючи на це, ми будемо старатись працювати разом». Погляньте на нашу політичну ситуацію. Найбільша проблема – не можемо працювати разом. Тому зичу, щоб як і комісія була відкрита на інші, так і інші були відкриті на працю комісії. У нас в народі кажуть, вдвоє і батька легше бити. Або ми співаємо в церковній пісні «В єдності сила народу». Тому зичу вам єднатися, ділитися дарами, підпирати один одного, допомагати один одному. Бо ж всі ми є діти того самого Господа і маємо того самого Отця. Так що Божого благословення, великої певності від праці, Бог вам буде помагати, а я з своєї сторони завжди є відкритий для праці і для нашої діяльності на славу Бога і на славу нашого народу. З Богом!